Після ухвалення рішення про надання Україні винищувачів F-16 США та союзники працюватимуть, щоб визначити, коли будуть доставлені літаки, хто їх доставить і скільки, заявив сьогодні радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Ми виконали те, що обіцяли. Ми дали Україні те, що їм потрібно, на підставі тісних консультацій між нашими та їхніми військовими. І тепер ми перейшли до дискусії щодо вдосконалення українських військових повітряних сил як частини нашого довгострокового зобов'язання щодо самооборони України. За даними ЗМІ, американський президент Джо Байден повідомив лідерам G7, що США підтримуватимуть зусилля з підготовки українських пілотів на F-16. Цю заяву Байден вже привітав прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Підпишись на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок. Залиш свій коментар. Схоже, Дід Мороз існує. Сьогодні народилась нова реактивна коаліція. Українські військові пілоти з нетерпінням чекають почати навчання на винищувачах F-16, написав у Твіттері міністр оборони України Олексій Резніков. Українські пілоти з нетерпінням чекають почати тренування на винищувачах F-16. Тепер вони зможуть підтримати своїх братів і сестер по зброї на суходолі і на морі, щоб перемогти в цій війні. F-16 були створені, щоб перемагати поганих хлопців. Їхній час настав. Також Олексій Резніков повідомив, що наступне засідання контактної групи з питань оборони України, так званий «Рамштайн-12», відбудеться наступного тижня. Очільник оборонного відомства зазначив, що західні літаки стануть важливим елементом захисту українського неба. Сучасна авіаційна платформа – це саме те, що нам зараз не вистачає у системі ППО ПРО, щоб захистити наші мирні міста та наших воїнів на фронті. Наші повітряні аси не менш майстерні, ніж українські екіпажі патріотів, ірісів чи насамсів. Впевнений, що вони зроблять свою роботу на найвищому рівні. Держсекретар США Ентоні Блінкен є найвпливовішим прихильником надання Україні американських винищувачів F-16 з арсеналу союзників, пише видання The Washington Post із посиланням на джерела. Блінкен зіграв аналогічну роль узимку, коли Німеччина не наважувалася надати Києву свої танки. Саме держсекретар переконав Білий дім розпочати процес передачі американських танків «Абрамс» попри опір Пентагону. Згодом це дозволило європейським союзникам приєднатися до постачання. За словами джерел, згода Білого дому на передачу Києву винищувачів F-16 – це результат тиску союзників по НАТО, Конгресу США та особисто президента України Володимира Зеленського.
Також сьогодні стало відомі список західних країн, які вже ухвалили рішення про передачу Україні винищувачів F-16, пише Reuters. В авіаційну коаліцію попередньо увійшли Португалія, Великобританія, Франція, США, Нідерланди, Данія, Бельгія. Ще одна важлива деталь. Більшість цих країн вже замовили нові F-35 на заміну своїх F-16, які теж потрібно кудись діти. За підрахунками Defense Express, Україна може отримати до 70 літаків F-16.